Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і у нас перша жатка в цьому році, дванадцятирядка OptiSun, зайшла у Дніпропетровську область. Директор господарства,
Фермерське господарство «Ліон», П'ятихатський район, село Чумаки. Жаточка приїхала ще вчора до нас, сьогодні ми її вигрузили. Завтра підчепимо до комбайна, протестуємо. В Ютубі ми вже їх бачили, ці жатки, на практиці бачили в сусідніх районах. Ну, жатка дуже гарна. Побачимо, яка вона буде в роботі в нас.
що вас заставило її купити?
Заставило купити те, що дуже багато втрат на тих жатках, які жатки втрачають, висипається дуже сильно соняшник.
Це безрядкові чи
Безрядкові, вони всі безрядкові, на них дуже великі втрати йдуть до двох центнер, втрачаємо. А ця жатка, наскільки ми протестували, проїхали, подивилися, в неї зовсім між ліфтірами не випадає, нема випадання насіння. Зупиняли комбайн, тестували, то ці жатки показують себе дуже гарно. Тим більше у нас часто проходять бурі, дуже багато полеглого соняшника. Вона піднімає багато полеглого соняшника, так як ті обичні жатки, вони його не піднімають.